Ансамбль бандуристів «Золоті струни». І, звичайно, керівник колективу Інга Сас. Красиві, усміхнені. Дівчат надихає на подальшу творчість і те, що ви зробили разом з ними на цій сцені вчора і сьогодні. Інга Сас. Сьогодні поєднання не лише бандури і співу цього чудового колективу, але і ще їхніх друзів. Це народний художній колектив дитячо-юнацький цирк «Але-ап», які будуть доповнювати виступ. У кільці Аліса Донцова, Полотна Мирослава Клявицька та Ангеліна Навроцька. Україна понад усе.
Ти зірка нас казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, кожному сила, ми одна родина, рідна мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мати сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, ми працюємо. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде до козаків, до перемоги. Рідна мова моя солов'їна, серед Воля, зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному сила, ми одна родина, рідна мова, моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мати сина, разом є сила, Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, we pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, we pray for Ukraine. We pray for Ukraine.
Дякуємо, дякуємо «Золотим струнам», дякуємо всім учасникам цього чудового фестивалю, дякуємо усім гостям, дякуємо нашому шанованому журі, дякуємо Департаменту освіти і науки міста Києва, Київській міській державній адміністрації і найбільше ми дякуємо Збройним силам України за наш захист, за можливість провести.